Що ж, друзі, сьогодні і зараз поговоримо про питання, як оформити відстрочку, який є сьогодні алгоритм і які дії, щоб її оформити. Давайте почнемо з першого. Сьогодні в Україні є певні кроки, які сьогодні допомагають українцям, ті, хто не бажають служити або із певних міркувань не можуть брати зброю в руки. Це різні бувають люди за різними статтями. Давайте поговоримо, що може бути для того, щоб оформити відстрочку. Який алгоритм дій? Перший крок – зібрати документи, що підтверджують підставу для відстрочки. Свідоцтво про народження дітей, документи, якщо у вас велика родина, про інвалідність, довідка про склад сім'ї, медичні довідки, довідка з навчального закладу, форма номер три для студентів, договір і наказ працевлаштування для науковців або броньованих осіб, які сьогодні працюють на критично важливих підприємствах, акт огляду В Л К, якщо підстава медична. Далі крок другий. Подати заяву до Т Ц К військкомату. Напишіть заяву на ім'я начальника Т Ц К з проханням надати відстрочку у зв'язку з певними ситуаціями, які у вас склалися, ви маєте зазначити у заяві, маєте вказати підставу. Посилання також має бути на статтю двадцять третю Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також перелік даних документів ви теж маєте додати і копії, або залишити для себе теж їх. Наступний крок. Ви маєте пройти військово-лікарняну комісію. Це обов'язково, навіть якщо ви подаєте документи на підставі сімейних обставин чи роботи. Якщо вже маєте висновок В Л К, ви непридатний, обмежено придатний, додаєте його до пакету документів, які ви подаєте до Т Ц К. Далі. Очікування рішення Т Ц К. Рішення про надання відстрочки ухвалюється начальником Т Ц К. Якщо підстави визнані неналежним чином, вам можуть надати відстрочку. Якщо все окей, вам надають відстрочку. Термін дії відстрочки залежить від підстави. Вона може бути від шести до дванадцяти місяців з можливістю її продовжити, якщо таке буде. П'ятий крок. Регулярно потрібно оновлювати документи, якщо підстава зберігається. Наприклад, студенти щосеместрово або особи з інвалідністю мають проходити В Л К або надавати ті документи, які підтверджують, що людина є студентом, або того, що людина є інвалідом. І що із важливого, всі документи можуть бути оригінали або завірені копії. Я би робив краще завірені копії, а оригінали зберігав на всяк випадок, щоб в Т Ц К їх не загубило. У разі відмови Т Ц К можна оскаржити рішення через суд або вищий орган Т Ц К, якщо будете звертатись до допомоги юриста або адвоката.
Це от те, що я хотів сказати. Наступне відео я теж підготував. Там буде тема, що робити, якщо мобілізувалися за наявності відстрочки. Тобто питання, що робити, коли у людини вже є відстрочка. Це наступне відео я розкажу. Дякую, що, друзі, дивитесь, ставите лайки. Гарного дня всім.